В Івано-Франківську відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за незалежність Польщі. Вшанувати пам'ять полеглих воїнів прийшло чимало охочих. Серед них і мешканка Івано-Франківська з польським корінням Оксана Бура.
Сьогодні одинадцятого листопада, День Незалежності Польщі, за яку так само гинули люди. О, я не можу, як, як і за Україну зараз. Це ідентично. І е, люди, які не поважають незалежності, це не є люди держави. Незалежність – це є найдорожче, що є в людини, і тому треба завжди поважати. Незалежно, чия це є незалежність. Її завжди треба поважати, тому що, дякуючи незалежності, ми можемо жити вільно, працювати і е, ну, здійснювати всі свої мрії в житті.
Вшанування пам'яті полеглих провели у рамках проєкту «Дні польської культури». І саме одинадцятого листопада, зазначає начальниця відділу міжнародних зв'язків Галина Лідиховська, важливість цього заходу очевидна.
Оскільки сьогодні День Незалежності Республіки Польща, це сто четверта річниця незалежності. Сьогодні вона для нас теж є теж важливою, тому що поляки, як, як ніхто інший, нам зараз допомагають, підтримують. І тому свято наших друзів, наших найближчих сусідів, воно теж для нас є в, в цьому плані дуже, дуже важливе.
Покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за незалежність Польщі у прикарпатців уже є багаторічною традицією. Адже українці, каже народна депутатка Оксана Савчук, завжди були толерантною нацією.
Ми завжди з повагою ставилися до могил і поховань всіх тих, хто знаходиться на нашій сьогодні землі. Тобто в наші цвинтарі, чи то австрійських вояків, чи то польських, ми завжди впорядковували. Сьогодні, звичайно, непростий час, війна. Польща нас дуже сильно підтримує. Мільйони українців сьогодні знайшли прихисток у Польщі, де їм надали і безкоштовне проживання, і допомогу. І е, насправді ми вшановували щороку е, такі заходи, коли до, признач... до днів Польщі в Україні, е, до таких величних державних свят у Польщі. І сьогодні теж разом з консульством покладемо символічно квіти в знак дружби нашої сусідньої держави.
Усі присутні також вшанували воїнів, які загинули у сучасній московсько-українській війні. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».